Кабінет міністрів таки реорганізував Національний авіаційний університет НАУ. Ви знаєте, за роки історії цей університет, якому я віддав майже двадцять років своєї молодості і своїх сил, він мав різні назви. І всі ці назви вони відображали історію успіху НАУ. Навіть плакати такі були. Історія успіху НАУ. А ось ця назва Київський авіаційний інститут, КІА, сподіваюся, що не Мазда скоро буде, або ну, там не нариваємося на рифму, що буде далі, можливо. Так от, оця назва – це історія ганебності. Історія ганебності, коли університет думав не про дрони, не про е, психологічну підготовку людей, не про економічну стабільність країни, не про допомогу, думали про землі, на мою точку зору. Забудова, земля, територія, багатство. От про що думали. Ну, звісно, прикриваючись е, начебто допомогою, начебто, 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 начебто. А, ну, що можу сказати? Керівництво нинішнє, частина там з нинішнього керівництва, колись були мої любі друзі. Так от, любі друзі, а, з якими я багато років каву пив зранку, я вам бажаю в судах, ви оголосили, що ви в суди підете оскаржувати рішення ка ем у. Я вам бажаю там такого ж успіху, як ви виконували рішення суду попереднього ректора. Навіть там Верховний суд, здається. Поки у вас була криша, то вам здавалося, що можна нічого не виконувати. Ну, якщо у вас криші немає, якщо вона, ця криша потекла, то, ви знаєте, добитися щось в судах вам не вдасться. Тому е, за принципом не тратьте куме сили, спускайтеся на дно. Тим паче, що дно у вас дуже чудове, у вас квартири, у вас будинки, у вас шикарні автомобілі, у вас шикарні рахунки в банках і, напевно, і в закордонних. Тому вам, вам тут точно нічого не загрожує. Я думаю, що ви будете в порядку і в шоколаді ще багато-багато років. Ну, а колективу, що я побажаю? Колектив, ви не хвилюйтесь, ситуація може змінитись так різко, що, можливо, ми з вами десь ще й зустрінемось, десь ще, можливо, і побачимось. І, можливо, до вас дійде, що перемикати постійно портрети у себе в кабінетах, знаючи, хто над вами, то, напевне, не найкращий шлях гідності, свободи і цивілізованості. Ну, кожен робить свій вибір. Ви зробили свій. Сподіваюся, що вас одарили квартирами, зарплатами, теплом в корпусах, ну і іншими благами цивілізації, які ви так хотіли. Що ж, НАУ, е, історія ще повернеться до цього університету хорошим боком. Тоді, коли на його чолі стануть класні люди. До зустрічі!